Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Як жабенятко не вміло з мамою розмовляти. У одного жабенятка була чудова мама. По-перше, вона пекла смачнющі пиріжки. Понюхати їх збігалися всі мешканці лісу. А по-друге, співала чудових пісень і взагалі була дуже добра та весела. Але якось одного дня все пішло не так. Перестала жабка пекти пиріжки та співати веселих пісень, стала зовсім сумною. У чому ж справа, замислився коник-стрибунець. Він найбільше любив жабчині пиріжки. І тоді вирушив він у розвідку. Сів коник у плавнях і став спостерігати, хто ж ображає жабку. І виявилося, що це її улюблений малюк, жабеня. Як же таке могло статися, запитаєш ти? А ось так. Одного разу жабеня забуло всі ласкаві слова і стало розмовляти з мамою нечемно, сердито. «Принеси комарів», – командувало воно. «А вода чому брудна, не буду такої пити, сама пий, і домівка у нас погана болото, і ти погана, мокра, зелена, чому я жабою народилася? Якби не ти, було б пухнастим, тепленьким, а через тебе я слизьке та холодне». Від таких слів жабка ставала ще сумнішою. Сльози її капали просто в болото, ось так, кап-кап. «Як тобі не соромно», – почав сварити жабеня коник. «Мама тебе так любить, а ти? А що я?» Ти кажеш їй образливі, грубі слова. Вони жалять і кусають, як злі оси. А що треба казати? Треба говорити теплі, ласкаві слова. Вони гріють, як сонечко. Уяви, що твоя мама ніжна квіточка, її треба поливати, зігрівати щодня, інакше вона зів'яне. Жабеня не хотіло, щоб його мама зів'яла. Раніше воно навіть не звертало уваги на те, як розмовляло з нею. «Мабуть, ти маєш рацію», – погодилося воно з коником, – «я виправлюся. Буду казати своїй мамі найдобріші слова, найтепліші». І жабеня змінило свій сердитий голос і прогнало всі образливі слова, почало говорити ласкаво. Ледь прокинувшись, жабеня відразу побігло до мами, поцілувало її і сказала: «Мамо, доброго ранку! Я дуже люблю тебе. Хочу, щоб ти посміхалася. Чим тобі допомогти?»
Жабка не повірила своїм вухам. Її синок став дбайливим, уважним, добрим. Його теплі слова зігрівали маму жабку, і вона знову стала посміхатися, пекти пиріжки та співати пісень. На болоті знову запанували мир і злагода, а якщо на язичок жабеняті просилися грубі чи злі слова, воно тієї ж миті їх проганяло. Маму ображати не можна. Як віслючок усе робив навпаки. Жив собі на світі віслючок, і був він дуже впертий, все робив навпаки. Мама каже йому: підемо на луку. А він: ні, не хочу на луку, хочу в болото. Лізе в болото, потім доводиться його за вуха звідти витягати. Мама його просить: нумо на город, сходимо за огірочками. А він знову: не хочу за огірочками, хочу в кропиву. А вона ж пекуча. От ти запитаєш, а навіщо бути таким впертим? До того дійшло, що коли мама попросила сина лягти спати, віслючок затявся: не буду спати, заберуся на найвище дерево і усю ніч на ньому сидітиму. І нащо? Аби тільки з мамою посперечатися. Вийшов віслючок на подвір'я, заліз на найвище дерево, сидить. Темно, холодно, страшно. Усі звірятка в своїх тепленьких ліжечках сплять. Один віслючок на дворі лишився. Давай думати, і навіщо я з мамою увесь час сперечаюся? Навіщо все всупереч роблю? Кому від цього краще? Мама хіба ворог, вона ж найближча і найрідніша. Зліз тоді віслючок з дерева, до мами побіг, уткнувся носом їй в шию, пригорнувся. Ех ти, маленький, каже йому мама, я ж тебе все одно люблю. Для мене ти завжди найкращий. Більше віслючок із мамою не сперечався і не робив наперекір. Якщо мама його любить і завжди про нього піклується, навіщо перечити? Кого мама любить більше? Було у курочки мами вісім курчат, а останнє найменшеньке курчатко думало, що мама менше за всіх його любить. Чому? Невідомо. Тільки стало йому здаватися, що інших курчат вона більше пригортає, більше їхнє пірячко пестить, більше зерняток їм дає. Стало воно тоді за все за мамою записувати. Курочка поцілує когось із братів або сестер, курча одразу за нотатник. Покличе їсти, воно відразу записує, скільки кому зерняток дісталося, щоб потім порахувати, кого ж мама любить більше за всіх.
Курочка помітила, що курчатко їсти і пити майже перестало. Спить погано, все в нотатнику своєму щось дряпає. Що з тобою, малюку? Запитує мама. Я рахую, кого ти любиш більше. Я вас всіх люблю, відповідає мама. Для мене ви всі рідні, дорогі. Не вірить курча. Ось, дивися, пояснює курочка. У мене два крильця, дві ніжки, два ока та дзьоб. Кого з них я люблю більше? Як я буду бігати без однієї ніжки, а клювати без дзьоба, літати з одним крилом? Так і без кожного з вас я не можу. Ви всі мої кохані, всіх поцілую, всіх обійму, всім дам зернятко. Нарешті курчатко зрозуміло, що мамина любов така велика, як небо, і її на всіх вистачить, навіть на найменше курчатко, і ще залишиться. Скільки іграшок потрібно мишенятку? Жило на світі маленьке мишенятко. Скільки ж у нього було іграшок, увесь будинок був ними напханий, а йому все здавалося мало. Йдуть, наприклад, вони з мамою магазином, а мишенятко кричить: «Купи, купи машинку, але ж у тебе двадцять машин, купи літак, але ж у тебе сорок літаків, купи екскаватор, але ж у тебе десять екскаваторів». І так щоразу. Потім мишенятко плакати починало, кататися по підлозі. Йому здавалося, що мама його не любить, що то ж їй шкода, чи що. «Ти мене не любиш», – репетувала вона. «А що, хіба любов в екскаваторах вимірюється?» – запитала якось мама. «Тоді тобі в магазині треба жити. Тут і літаків сотні, і екскаваторів тисячі, а машинок взагалі не злічити». Мишенятко задумалося. Жити в магазині? А хто ж буде вкладати мене спати, цілувати на ніч, кого я буду обіймати вранці? Залізяки, вони ж не такі теплі, як мама, і вони мене не люблять. Матусю, вибач, що я було таке примхливе, опустивши голову, сказала мишеня. Щастя не в машинках. Щастя – це коли ти посміхаєшся і гладиш мене по голові. Я завжди буду гладити тебе по голові, тому що ти моє кохане мишенятко. І ще я хочу навчити тебе, як самому літаки й кораблі робити із паперу. Правда, ми власноруч будемо робити іграшки разом. От яка радість сталася у мишенятка. Мамина любов та іграшки, які воно може зробити сам, скільки захоче, хоч двісті, хоч триста штук.
Як каченя потрапило в біду. Якось маленьке каченя страшно засмутилося. Що ж сталося? Ось, послухай. Вивела мама качечка вперше каченят на річку. Йдуть вони одне за одним, поспішають, кожному хочеться швидше скупатися. Стрибнули всі каченята у воду, а одне боїться. Забилося в очерети, плаче. Усі навчаться плавати, а я ні. Виходить, я не справжнє каченя. Немає мені місця серед каченят. Буду тут сидіти, доки вовк мене не з'їсть або лисиця. Ось як йому було страшно, сумно і соромно. А каченята тим часом наплавалися, і матуся покликала їх на берег, стала лічити. Один, два, три, чотири, п'ять. Одного не вистачає. Діти, закахкала вона, терміново шукаємо одне каченя, воно зникло. Кинулися всі шукати малюка. Нарешті в очеретах його знайшли. А він сидить і плаче, весь мокрий від сліз, бідолаха. Що з тобою, запитують його інші. Я, я, я боюся, я ніколи не навчуся плавати. І ти мовчав, вигукнула качечка, стільки каченят тебе люблять. Я тебе люблю. Ми завжди тебе пожаліємо, втішимо, підтримаємо. Нумо, діти, допоможемо каченяткові навчитися плавати. А вже ж, закричали каченята в один голос. Раз, два, три, всі одночасно плюхнулися у воду. Лапками, лапками греби, радять інші. Каченятко почало швидко перебирати лапками, і йому все вдалося. Зрозуміло воно тоді. Якщо якась неприємність трапилась, треба до рідних і близьких іти. Вони ніколи не залишать у біді, завжди пожаліють, утішать і допоможуть. Дітки, сподіваюсь, вам сподобались ці історії. Якщо так, підтримайте наш канал вподобайкою. До нових зустрічей. Бувайте!